Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Дев'ятий місяць нашого віртуального портфелю із двохсот п'ятдесяти тисяч доларів, який має перетворитися в шістсот тисяч доларів за десять років. І проводимо такий експеримент, чи вдасться це зробити, чи ні. Ми маємо портфель із шести акцій, можете їх тут бачити: British American Tobacco, Johnson енд Johnson, Medifast, Medical Property Trust, PepsiCo і Verizon Communication. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Більшість компаній виплачували або виплачують високі дивіденди, деякі виплачують нормальні дивіденди там у розмірі два, майже три відсотки, деякі виплачують аж цілих дванадцять з половиною відсотків або десять відсотків. І за прогнозами цього сайту ми маємо отримати в кінцевому результаті не двісті п'ятдесят тисяч доларів вартість нашого портфелю, а вже шістсот тисяч доларів вартість нашого портфелю, при умові, що ми не будемо докладати своїх грошей, а тільки реінвестувати дивіденди, які ми будемо отримувати з наших компаній. Тобто прийшли дивіденди, і ми за них докупили там одну-дві акції або десять акцій, в залежності яка ціна. Плюс порівнюємо, в що було б вигідніше інвестувати в ці окремі компанії або в такі два і ті еф, один це A C H D, а другий V T E T F. І в що в кінцевому результаті дасть нам більшого прибутку. Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам за це плюс сто відсотків до карми. Починаємо. Перейшовши до вкладки Upcoming Dividends і наша вкладка двісті п'ятдесят тисяч доларів наш портфель, можемо спуститись нижче і бачити, що в цьому місяці нам виплатила тільки одна компанія дивіденди PepsiCo у розмірі триста двадцять доларів і п'ять центів. І зробила це вона першого квітня, так сказати, на самому початку місяця. Тому подивимося, яка ціна була акцій першого квітня, коли нам виплатили дивіденди, щоб в той самий день ми, так сказати, могли собі докупити ті акції. Бачимо, перше квітня сто сімдесят два долари дев'яносто вісім центів була вартість одної акції PepsiCo. До речі, якщо перейти на фінансові показники самої компанії, то ми бачимо, що від дві тисячі сімнадцятого до дві тисячі двадцять третього компанія стабільно собі по дохідності росте не дуже великими кроками, але це більш уже така устаткована компанія, яка не сильно то і має рости, і вона більш дивідендна, тому, в принципі, бачимо, що з дві тисячі сімнадцятого до дві тисячі двадцять третього компанія зросла із шістдесяти трьох мільярдів до дев'яноста одного з половиною мільярда. Gross Profit так само виріс із тридцяти чотирьох мільярдів до сорока дев'яти мільярдів. По чистій прибутковості net income у них так само із чотири і вісім до дев'яти в два рази, але тут ми бачимо, були скачки вверх-вниз. Акції вони роблять бейбеки, викуповують постійно, і і пі ес так само ось тут зростає із року в рік. Дивіденди так само вони збільшують щороку.
Тому якби з дивідендами у цій компанії все добре. В окремому блокноту я вже собі вирахував, скільки чого там нам потрібно буде додати. Бачимо, що квітень двадцять четвертого року отримано триста двадцять доларів. Це вже наш дев'ятий місяць такого експерименту. Компанія, яка п'ятнадцять відсотків автоматично ще з дивідендів мають стягнути податку. Тут в цьому сайті це не відображається. Тобто це вийшло сорок вісім доларів і нуль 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 сім центів. В сумі нам вийде, що двісті сімдесят два долари у нас чистого, чистих дивідендів прийде на наш рахунок. І плюс ще десять сорок дев'ять це у нас були із попередніх місяців. Там залишилися гроші із тих акцій, які ми докуповували собі в попередньому місяці. І в сумі виходить двісті вісімдесят два долара п'ятдесят три центи у нас, у нас є для того, щоб купити нові акції. Так як одна акція коштує сто сімдесят два долари, майже сто сімдесят три, то нам вистачить, щоб докупити за дивідендні гроші тільки одну акцію. І в сумі у нас вийде, що ще на наступний місяць потім у нас лишиться аж цілих сто дев'ять доларів для купівлі інших акцій. Що, в принципі, ми зараз і зробимо. Докупимо цю одну акцію, натискаємо Add Holding, pep, тобто PepsiCo, вибираємо нашу компанію, вибираємо що одну акцію і ціна, по якій ми там мали її купити. Яка була першого квітня сто сімдесят два дев'яносто вісім, натискаємо Add. І тепер можемо бачити, що у нас на одну акцію додавалось більше, було двісті п'ятдесят три акції, стало двісті п'ятдесят чотири акції, аж ціла одна акція, але цілком, так сказати, пасивно, перейшовши в вкладку Upcoming Dividends, можемо бачити тепер наступні речі, що тепер нам, нам має бути приходити не триста двадцять доларів, а триста двадцять один долар тридцять один цент що кварталу, тобто там на якихось, на якийсь долар дивідендів що кварталу збільшилось, тобто чотири долара в рік плюсом від тільки цієї компанії. І тепер, якщо перейти в ту саму вкладку Future Value, яка нам прогнозує майбутнє наших, нашого портфелю, то ми можемо бачити, що вкладка двісті п'ятдесят, Future Value, і тут у нас тепер є деякі зміни, що нам прогнозує чотириста сімдесят дев'ять тисяч доларів замість наших шістсот, які прогнозували ще дев'ять місяців назад. З цього, в цьому є одна причина, тому що одна компанія перестала виплачувати дивіденди, це була компанія Medifast, і зараз в минулому кварталі вони не виплатили дивіденди, і здається, в цьому кварталі так само вони не будуть виплачувати дивіденди. І чи вони відновлять виплату своїх дивідендів, поки що невідомо, тому що вона в ціні дуже сильно просіла, коштувала там щось сто доларів, а зараз коштує тридцять доларів за акцію. От, і за цього тут, так сказати, ціни змінилися. І бачимо, що на період десяти років у нас тепер прогноз, що чотириста вісімдесят тисяч доларів має бути за ці десять років, і ріст всього портфелю має бути сто чотирнадцять з половиною відсотків.
На даний момент бачимо, що наша дивідендна дохідність нашого портфелю складає дванадцять тисяч триста вісімдесят чотири долари в рік, мінус там двадцять відсотків податку, так сказати, десь буде десять тисяч доларів в рік. Тобто зменшилось. Перед тим було там п'ятнадцять тисяч доларів. І через десять років із тих самих акцій ми маємо отримувати вже двадцять чотири тисячі доларів дивідендами в рік. Ситуація трішки зміниться, якщо ми візьмемо відстань в п'ятнадцять років, то тут ми бачимо, що кінцевий результат має бути сімсот три тисячі доларів, а ще дев'ять місяців назад воно показувало, що один мільйон, ну знову ж таки нагадую, що одна компанія перестала виплачувати дивіденди. І за п'ятнадцять років ці акції нам мають приносити тридцять чотири тисячі доларів пасивно щороку. Нагадую, це річний, а не місячний дохід. У відсотках портфель має зрости на двісті чотирнадцять відсотків за ці п'ятнадцять років. І ті еф в цьому місяці не виплачували дивідендів, це було в минулому місяці, тому десь може буде тут відео, можете перейти по ссылці, переглянути минуле відео. От, і там нам виплачували і ті еф що один, що другий дивіденди, можете подивитися. Нагадую, що це віртуальний портфель, реальні свої портфелі я показую в інших відео на цьому каналі. До речі, якщо ви ще не маєте жодного брокера, а хотіли почати свій інвестиційний шлях, то можете зареєструватися по посиланню під цим відео до одного з двох брокерів, через яких особисто я інвестую. Один це Trading двісті дванадцять, другий це Interactive Brokers. Посилання на реєстрацію під відео. На каналі шукайте покрокову інформацію, покрокову інструкцію, як реєструватися у цих брокерів. Нагадую, що до Trading двісті дванадцять можна зареєструватися тільки з території Європи, але Trading двісті дванадцять проводить раз на два місяці такі акції, як що за реєстрацію і поповнення свого брокерського рахунку ви можете отримати гроші у вигляді безкоштовних акцій від десяти до ста доларів. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про компанію Medifast, чи варто її далі тримати і чекати, що вона відновить свої дивіденди, чи може її продати і перекласти гроші в якусь іншу компанію. На цьому в мене все. Підписуємось на канал, тискаємо вподобайки, стискаємо дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Всім дякую, всім па, успіху в інвестиціях!
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.